Пропоную пограти у гру «Хто де живе» та дізнатися, які домівки у свійських тварин та птахів. Де живе свиня? Так, вірно, у свинарнику. А де живе корова? Корова живе у хліву. А де ж живе вівця? Вівця також живе у хліву. А де ж живе кішка? Кішка живе в хатинці разом з людьми. А де живе собака? Яка її домівка? Так, вірно, це будка. А де живе гуска? Гуска живе в курнику. Де живе курка? Курка також живе в курнику. Де живе качка? Качка також живе в курнику. А де живе коза? Коза живе в хліву. Яка домівка у коня? Так, вірно, це стайня. Де живе індик? Так, правильно, індик, як і всі птахи, живе в курнику. А де живе осел? Так, його домівка, як і у коня, стайня.